Привіт кожному, хто включив це відео. Вже більше трьох місяців триває страйк акторів Голлівуду, який зупинив роботу цієї величезної машини по виробництву контенту. Це все може мати значний негативний вплив в майбутньому, оскільки вже зараз велика кількість запланованих прем'єр переноситься чи взагалі скасовується. В акторів та продюсерів є велика кількість претензій, пропозицій та неврегульованих питань. Саме одним із таких є процес відцифровування людини за допомогою технологій та подальше використання її обличчя та голосу без прямої згоди від самого актора. На сьогодні комп'ютерна графіка та спецефекти в цілому знаходяться на такому високому рівні, що в принципі необхідність знаходження людей на знімальному майданчику скоро може відпасти. Такі технології не є новими і вже давно використовуються під час виробництва фільмів для того, щоб щось підправити у вже відзнятому матеріалі. Проте інколи творці фільмів йдуть далі і за допомогою технологій показують у фільмах акторів, яких уже не було в живих на момент зйомок. У цьому відео я розкажу вам про декілька випадків, коли кіностудії буквально воскрешали акторів для зйомок у фільмі. Відразу скажу, що таких випадків насправді було більше, ніж розглянуто у відео. Якщо вам цікаво дізнатись про них, ви можете знайти декілька постів про це, якщо перейдете у телеграм-канал за посиланням під відео, де регулярно виходять новини, огляди прем'єр та багато іншого. Найбільш сумнозвісним випадком додавання актора у фільм за допомогою графіки, напевно, є історія з Полом Вокером та його роллю у серії фільмів «Форсаж». Під час того, як в дві тисячі тринадцятому році відбувались зйомки сьомої частини, актор, який грав Брайана О'Коннора протягом усієї франшизи, попав у жахливу автокатастрофу. Однак, замість того, щоб вивести персонажа Вокера у світі «Форсажу», назавжди давши герою сумний фінал, він отримав своєрідний хеппі-енд. На жаль, значна частина ролі Вокера була незавершеною, тому сценарій до фільму довелося добряче переписати, щоб обійти сцени, які вже не можна було зняти без Вокера. Щоб зробити це, його брати Коді та Кали були використані як дублери через їхню схожість з Полом, а обличчя було накладено на відзняті кадри за допомогою комп'ютерної графіки. Фінальна сцена прощання з героєм Пола Вокера викликала багато емоцій у глядачів по всьому світу, віддала данину актору та назавжди залишилась в пам'яті тих, хто навіть не дивився сам фільм.
Гей, думав, поїдеш не попрощавшись?
Два випадки, коли герої фільму воскрешали за допомогою технології, відбулись майже одночасно в одній з найвідоміших франшиз усіх часів «Зоряні війни». Однак кожен із цих випадків унікальний. Першим актором, якого повністю відтворили за допомогою графіки у даній франшизі, став британський актор Пітер Кушинг. Вперше цей актор з'явився у ролі служителя імперії Гранд Мофа Таркінга у далекому тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році у фільмі «Зоряні війни. Епізод четвертий. Нова надія».
У віці вісімдесяти одного року актор пішов із життя в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому. Однак через більше ніж двадцять років після цього його персонаж несподівано для всіх з'явився у фільмі «Бунтар один. Зоряні війни. Історія». Не перестаю дивуватись, які жахливі назви у цих фільмів. Реакції про таке використання технологій вже були не такі однозначні, як з Полом Вокером, оскільки багато хто вважав, що таке відтворення обличчя та голосу актора є негуманним, та й в самому фільмі було видно, що актора намалювали за допомогою спецефектів, що визивало ефект зловісної долини у людей. Вони не могли зрозуміти, чому людина в кадрі здається несправжньою та трохи кріповою, і знаючи всю історію, загальна картина цього всього здається ще більш дивною. Однак, незважаючи на неоднозначне прийняття цього рішення студією Disney, майбутні проєкти «Зоряних війн» будуть частіше відбуватись в період подій перших фільмів, тому цілком можливо, що актори, яких вже немає з нами, з'являться на екранах ще раз. Другим випадком заміни людини в даній серії фільмів стався роком пізніше з однією з трьох стовпів усієї франшизи принцесою Леєю Органою, роль якої виконувала більше п'ятдесяти років американська акторка Керрі Фішер. Дана трагедія стала шоком для усіх, хто працював з актрисою. Так, Фішер разом з Марком Гемілом та Гаррісоном Фордом підписала контракт на участь у новій трилогії «Зоряних воєн», а згодом встигла знятись у фільмах «Пробудження сила» та «Останні джедаї», який взагалі вийшов на екрани лише після декількох днів з моменту, як акторки не стало. Це сталося буквально перед початком зйомок фільму «Зоряні війни. Скайвокер. Сходження» у дві тисячі шістнадцятому році. У Фішер зупинилось дихання під час перельоту на літаку із Лондона до Лос-Анджелеса. Після довгих дебатів про те, чи з'явиться вона у дев'ятій частині, врешті-решт Лея повернулася завдяки невикористаним кадрам з сьомої частини, монтажу та комп'ютерної графіки. Інтерв'ю з керівником відділу візуальних ефектів Роджером Гаєтом пролило нове світло на повернення принцеси, де він розказав та показав, що в заключній частині нової трилогії була задіяна комп'ютерна графіка. Він казав, коли ви бачите Керрі в дев'ятому епізоді, це живе обличчя з цифровим волоссям, головою та тілом. А для сцен спогадів, які не передбачали діалогів, Лукасфільм покопався у своїх архівах і знайшов кадри з повернення джедая. Проте, хоча більшість персонажів були сі джі ай, Гаєт поспішив розвіяти будь-яке уявлення про те, що ві еф ікс-спеціалісти відтворили повністю акторську гру Фішер, сказавши, коли ви бачите її у фільмі і дивитеся на її обличчя, це і є саме її акторська гра, а все інше схоже більше на фокус.
Ще одним актором у даному списку став один з найвидатніших представників цієї професії двадцятого сторіччя, власник дуже складного характеру Марлон Брандо. Коли його запросили на роль батька Супермена у фільмі тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, він саме закінчував зйомки у фільмі «Хрещений батько», де він зіграв Дона Корлеоне, а його перформанс у цій ролі дехто визнає досі найкращим і по сей день. Поява такої мегазірки в ролі батька Супермена додала проєкту респектабельності, що допомогло йому отримати додаткову увагу та фінансування, навіть якщо це коштувало студії неабияких витрат на гонорар актора. Але досвід роботи акторів і всієї знімальної групи з Брандо на знімальному майданчику був далеко неприємним. Молода зірка неодноразово дорікала легенді Голлівуду, що він не занадто старався під час зйомок, наче знаючи, що в нього і так все виходить без зайвих зусиль, особливо для якогось фільму по коміксам, після зйомок у шедеврі Френсіса Форда Копполи. Марлона Брандо не стало у дві тисячі четвертому році, але режисер Брайан Сінгер хотів, щоб у його ні то сиквелу, ні то перезапуску «Супермен повертається» дві тисячі шостого року Марлон Брандо повернувся у ролі Джорела. Для того, щоб він з'явився у новому фільмі, спеціалісти з комп'ютерної графіки відтворили зовнішність актора для нової сцени. Щоб досягти ефекту розмови Джорела через кристали у фортеці самотності був створений цифровий двійник Брандо, а його губи були синхронізовані з невикористаним діалогом, записаним актором десятиліттями раніше. Але оскільки у фільмі необхідна була лише поява проекцій Марлона Брандо, ефект незначного викривлення зовнішності актора виглядав дуже органічно. Мисливці за привидами переживали різні етапи за увесь час свого існування. Від культових перших фільмів, гарного мультсеріалу, що розширював історію світу та знайшов свою аудиторію, та до двох продовжень оригінальних проєктів. Так, потенційний третій фільм «Мисливців за привидами» роками перебував на різних стадіях розробки, і шансів на те, що він коли-небудь вийде, було не так і багато. І насправді краще б цього ніколи б і не ставалось, оскільки перезапуск дві тисячі шістнадцятого року від Пола Фіга вийшов настільки жахливим, що міг запросто призвести до забуття усієї франшизи. Після катастрофічно жахливого релізу цього фільму син режисера першого фільму Айвана Райтмана Джейсон взявся за створення справжнього триквела, який би вшанував пам'ять про спадок, що залишили оригінальні фільми. Здавалося, що всі виключно з Білом Мюрреєм, який довгий час ухилявся від участі у фільмі, були готові взятись за роботу. Однак Гарольд Раміс, який зіграв засновника «Мисливців за привидами» Ігона Спенглера, помер у дві тисячі чотирнадцятому році.
Мисливці за привидами з того світу дві тисячі двадцять першого року показує історію, як онука Ігона Фібі переймає спадок свого дідуся щодо боротьби з привидами. У кульмінаційні моменти фільму оригінальна трійця Пітер Венкмен, Раймонд Стенс та Вінстон Зедмор воз'єднуються, щоб зупинити головного лиходія, але цього виявляється замало. Після чого головну героїню Фібі Спенглер відвідує привид її дідуся в комп'ютерному відтворенні актора Гарольда Реміса. Цей візит дає їй сил, щоб разом з усіма побороти зло та піти на заслужений відпочинок усім героям. Режисер Джейсон Рейтман не воскрешав Раміса випадково. Він переконався, що всі учасники були задоволені відтворенням актора для цієї сцени. Я зняв цей фільм для Гарольда. Мій батько був першою людиною, яка прочитала сценарій фільму, а потім я віддав його Еріці Раміс, вдові Гарольда. Я дав його її дітям. Я дав його Вайлет Раміс, з якою я виріс на знімальному майданчику мисливців за привидами. Я не збирався робити це, якщо вони не будуть брати у цьому участь. Хоч я не великий прихильник використання сі джі ай технологій у такий спосіб, але, як на мене, якщо й робити це, то саме так, як це продемонстрували останні мисливці за привидами. А саме це повинно бути справжнє прощання з акторами на екранах кінотеатрів, вшановуючи пам'ять про них не лише для глядачів, а й для їх близьких.
Пробач, що я не вірив тобі.
Я не дзвонив. Я сумую, приятелю.
Звісно, цю технологію точно не можна назвати досконалою. Проте, скоріше за все, в майбутньому ми побачимо ще багато таких випадків. А відповідь на питання, чи коректно так взагалі робити студіям, я залишаю вам. Можете відповісти на нього у коментарях. З вами був канал Midnight. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та побачимось у наступних відео.